Всім привіт! Нарубала маленьких дровішок. Зараз розпалю кострик і подивитись, що далі буде. будет такая зима, что пахнет весной. А весной нам шов всегда хочется. Правильно. Пятиной картошки и сала. Сейчас будем воплощаться в реальность. Ванера вступить. Дрова серий. A salo i kartoške na kostovi, na vulanjci? Čas izmute se, kemi triški. А це довга музика буде, довга серій. А ну стриж буде діло, чи не бистріш. На дворі сніжок пролітає. Щось у мене не виходить, зараз піду найду сухеньких. Розгорівся наш кострик, а я йду різати сало і мити картошку. Так, помили бульбочку нашу, пообрізала її, зараз будемо нанизувати бульбу. Сало у мене таке є. Одне є мариноване. Я маринувала. О, ще, ще не розмерзлося, А є обичне таке. Не знаю, яке б добріше було. Дивіться, яке це з м'язком. Це добріше було. Зараз нанизуємо, і йдемо пекти. картошку по <свят> <свят> Я картошкой на вроде бы на два села. І мабуть хватить. Тієї картошки хватить. Зараз трішки того сала і трішки того наріжемо. Я не знаю, як я оце буду Я пожидала, що таке буде. Отова мікероміка. Який дурак ріже, мерзлений. Тут в ожиданні. Не хватить доріжу. Як можна тут не хватити, ще ось такого обичного наріжу. Це маринована часничком, з приправками. Його і так би їх. Його і так їмо. Все, я думаю, хватить. І скільки різа, ай, вона сирова. Тепер нанизую. Понанизувала отак у мене вийшлося, ось таке чудо-юдо. Щас їдемо пити. Чи костер там нас не погас. О, вперд, за ординал! Ось і перегорів наш кострик. Зараз будемо вилажувати наше сало. Не запалиш, то не потушить. Що у падає? Зараз потушимо Да, об себе об ко кого ще? инфекции сейчас на потушить его Пахи. Сало соло куски, конечно, щедрі, mm -hmm. і картошечка уже пропеклася положили її під сальце щоб жирком про всім смачного.